Так, другий відос з цього ж самого поля. То ми були там аж. Бачите, де посадочка. Тому внизу у нас панський, має... панський ставок, як я називаю. Подивимось, що тут у нас тут якось чорта соя зеленіша. Тут нема нічого. Значить, тут граду не було. Воно так пішло тою полосою тако туди. Треба зараз заїхати на ту ділянку, подивитися. Тут якби менше. Ну тут і зеленіша соя. Якби сілась в один день. Ну тут взагалі нема. Ну така всипана бобами гарненько, мені подобається. Ну, ж є екземпляр, він сухий, блядь. Суха. А ось є екземпляри, що він зелена повністю. Бачите. Коротше, що переживати, ну це вскрию. Бобик. Ну як десь чотирнадцять, ну почекайте, влага сьогодні дощі йшли три дні. На зубчику чотирнадцять, ну тут, в принципі, я не наблюдаю. Значить, можна туди вниз не спускатися, коротше, не дивитися, чорт з ним, хай собі там буде, яка буде, так і буде. За дорогу там, блядь, піздюлей візьмуть хлопці. Намірюю цього року їм, блядь. Ну от і в мене от пайовик вийшов. Зайдемо до нього, подивимося, що в нього на полі робиться. Тоже швидко стигла. Типу абі чи як там, бля. Бля, я ще сьогодні в прикрадулях цих білих таких. Ну саме по полям ходять. Ну я не планував заходити. От межа моєї сої. Бачите, да, ось да. Чисто. Бачите, нема нічого. Ну і заходимо до сусіда. Біле поле. Ні, ну щось тут ще буде, щось намолоти, я думаю. Та ні, вона вон, дивіться, відкривається і вже викидає. Я не знаю, тут їхати їй. Ні, ну є влага там десь шістнадцять-вісімнадцять. Ну, я думаю, завтра, якщо вліпе сонце, то, блядь, тут цієї сої вже взагалі не буде. Від слова зовсім не буде. Дай Бог, щоб щось було, я не знаю. Ну, ось до межа, бачите, зразу переходимо на мою. Такі вони екземпляри. Є сухі, є отакі. Так от. Цього року, кажу, погода такі корективи робить, що просто не передати словами. Ну, ми заправлялись, натоптали. Взагалі воно тільки, ну, зелене, бля.
Заправлялися і тут натоптали, я не буду брехати. Тут мазюка в мене завжди стояв. Я трактором заїжджав. Що ви бачите, який я хазяїн, бля. Ну, це тоді, коли мене тут шланга лопла, то я нервував. А може мій батько понакидав, це теж може бути як варіант. Якийсь комар літає. Позбирати ці колечка, бо можуть ці колечка попасти потім в комбайн, блядь, намотати на якийсь почіпник, блядь, і може бути потім біда. Хтось портив дорогу їздив. Котлованів понакопували, блядь. Дома викинеться десь. Мусорник. Соняшники подисковані теж. Коротше, цього року веселуха. Веселуха. Вот я чого сію, бачите? Стараюсь сіяти пізні сорти. Щоб не мати такої біди. Біди такої не мати. Бо планували хлопці одне, а зараз, блядь, буде зовсім друге. Лайки, підписки, коротше, не будемо падати духом, блядь, все нормально. Все пока хорошо. Пока не будемо переживати. Так, добре, всім пока, бо тут зараз почне мене складати. Тут такі котловани, що йо-моє.